Фотка?
А тепер по-нормальному.
Це відео.
По-людськи. О!
Оу, shit.
Природньо все. Привіт.
Нічого не було, Дмитро.
Hold me now. I'm six feet from the edge and I...
<laughs> Не падать.
У мене вже все.
Ямку робиш.
Насправді так заряджено тут.
Ну що я зроблю зараз?
Насправді, да.
Відчувається.
На снігу тим більше.
Але я думаю, я змерзну.
Так, Даш, тримай, будь ласка, це Германріх. Ще один Германріх.
Мій батько оцінить.
Дякую.
Дід, друзі. Тут прям дріж.
О,
Розкажіть, що сталося.
Що, що бачимо по ситуації? Через зміну погодних умов наші проходимці не були готові. Що ми бачимо в результаті? Розтяг двох зв'язок
Норзаків.
Як?
потягнула людина. Також репнули штани, вибачте на слові, цитата нашого кореспондента Дмитра. Дмитро, як найдосвідченіший учасник, звісно, має з собою не одну і не дві, а три пари штанів.
Для чого це?
Для чого це? Як ми бачимо, ось для чого. Тому що в такій ситуації, окрім нього, був готовий тільки перший кореспондент і другий кореспондент.
Зрозуміло, дякую.
Максим, передали слово мені.
Красава!
Я бачите, слово зі студії передали мені, спеціальному кореспонденту. Ділюсь штанами, як то кажуть, допомагаю українцям. Допомагаю українцям повністю, е,
Волонтером.
Це якийсь ніби фонд.
повністю цей, безкорисно.
Ділюсь штанами, допомагаю українцям.
Можете виключити камеру. Вітаю нахуй.
Трохи, іди сюди!
По полю, по полю. Прям такі мужицькі обговорення відбувається.
Ти такий, знаєш, ванфас, трошки Діма Комаров.
Я?
Да.
Анфас як? Напряму, типу, в обличчя?
Ні, збоку.
Збоку це просто.
Ні, та анфас
Таку чуть-чуть.
Анфас три четверті.
напряму.
Три четверті. Ан- Ну, анфас, напевно, тоді це називається, напевно.
Ну добре, тоді ти ззаду просто Діма Комаров.
Ага.
Та, бо цей французькою буде в лице, типа.
Анфас?
Там.
On face.
А, тоді в лице, то це прямо.
On face.
Ну, так, це прям в камеру коли ти.
А.
On face.
Нормально, сойдемся.
Та пора вже давно фільтр поміняти. Але ніяк, ніяк не доходить руки оце в епіцентр запхати.
О.
Эпицентр событий.
Подій, дурак.
Красава.
Ти москаль. В цих горах ця мова не має звучати.
Пам'ятаєте серіал «Останній москаль»?
Так.
Бать, шикарний серіал.
Вчора згадували буквально.
А це піздець, пропаганда.
Пропаганда чого?
Що типа москалі нормальні.
Москалі нормально.
Молодець.
Можна батончик, будь ласка?
Це Скайлер Вайт.
Я хочу фізичний recovery зробити, в мене шлунок тягнеться.
Тягне.
Вже як ручка труситься.
Я зацінила, Юра.
Ну, типа, як, типа, да pull чуть-чуть.
Ну, може тобі його. Може тобі його трошки.
Збудити, стягнути назад.
Можна зробити? Єль. Канадський.
Що там?
Тут для тебе спеціально.
Воно прилягає, напевно, до ноги, типу,
У мене в водовий шокі воно типу з нічого, тому типу воно не, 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 не попадає, бо я.